Розглянемо номер 523. Через точку М до кола із центром в точці О проведено дотичні МА і МБ. А і Б – точки дотику. Кут ОАБ дорівнює 20 градусів. Знайдіть кут АМБ. Отже, нам відомо коло з центром в точці О і відома деяка точка М, оскільки не сказано, що вона належить колу, значить вона знаходиться десь поза колом. Причому з цієї точки проведено дві дотичні МА і МБ. Ось точки дотику, так, точки А, точка Б. Поставите відео на паузу, зробите собі малюночок. Кут ОАБ дорівнює 20 градусів. Нам потрібно знайти кут АМБ. Тобто ось цей кут нам потрібно знайти. Ми можемо з вами побачити, що даний кут належить трикутнику АМБ. І якщо ми будемо знати кути цього трикутника, ось цей кут МАБ і кут АБМ, то тоді зможемо дізнатися і третій. Ну, давайте для початку запишемо дано до задачі. Отже, дано. Нам дано коло, точка О, центр кола, центр кола. Далі сказано, що МА і МБ – це дотичні. МА, МБ дотичні. Дотичні. Кут ОАБ дорівнює 20 градусів. Знайти кут АМБ. АМБ. Давайте подивимося. Отже, кут ОАБ 20 градусів. Якщо ми зараз перейдемо до ось цього трикутничка АМБ, давайте подивимося, яким він є за сторонами. Адже вказано так, що МА і МБ – це дотичні. І згадуємо з вами одразу теорему, так, про те, що якщо з точки до кола проведено дві дотичні, то відрізки даних дотичних будуть рівними. Ми з вами розглядали це на попередньому уроці. Отже, МА буде дорівнювати МБ. Тоді даний трикутник АМБ, він буде рівнобедреним. А в рівнобедреного трикутника кути при основі рівні. Тобто ось кут МАБ і кут АБМ, вони будуть однакові. Якщо ми дізнаємося ось цей кут, то автоматично цей йому дорівнює, значить, зможемо знайти й третій. Але давайте повернемось поки що сюди. ОА – це радіус, який проведено в точку дотику дотичної АМ до кола. А ми знаємо з вами, вже вивчили, що якщо радіус проведено в точку дотику, то він буде перпендикулярним до дотичної. Тобто кут ОАМ дорівнює 90 градусів. Але, в свою чергу, кут ОАМ складається з двох кутів маленьких, так? З кута ОАБ, який нам відомий, 20 градусів, і кута БАМ, який нам і треба зараз знайти для початку. Отже, виходить, що сума цих двох маленьких кутів 90 градусів, так? Бо АБ проходить між сторонами кута, значить ось сума цих двох маленьких кутів дорівнює 90 градусів. І один з них нам відомий. Тобто, щоб знайти кут БАМ, нам потрібно від 90 відняти 20 градусів. Отже, запишемо собі розв'язання. З розв'язання. Напишемо, що ОА перпендикулярно до АМ, ОА перпендикулярно до АМ за властивістю дотичної. За властивістю дотичної. Дотичної. Отже, кут, дивимось, ОАМ дорівнює 90 градусів. ОАМ дорівнює 90 градусів. Тоді кут БАМ дорівнює БАМ дорівнює. Ми повинні від великого кута ОАМ відняти відомий нам маленький кут ОАБ. Кут ОАБ. І це дорівнює 90 відняти 20. Тобто це дорівнюватиме 70 градусів. 70 градусів. І тепер запишемо, що трикутник АМБ рівнобедрений.
Рівнобедрений. В дужках напишемо, що МА дорівнює МБ. Так? Відрізки дотичних рівні. Тоді виходить, що не тільки ось цей кут 70 МАБ, а ще й кут АБМ йому дорівнює. Кут АБМ буде дорівнювати куту БАМ. Вони по 70 градусів. Ну і тепер ми знаємо, що сума всіх трьох кутів трикутника – це 180 градусів завжди. Якщо два з них по 70, то легко знайти третій. Отже, кут АМБ буде дорівнювати. Треба від 180 градусів відняти суму двох відомих кутів, тобто 70 плюс 70 градусів. 70 додати 70 – 140, 180 мінус 140 – це буде 40 градусів. Запишемо відповідь. Відповідь. Кут АМБ дорівнює 40 градусів. Отже, в даній задачі ми з вами скористались тим, що радіус кола, проведений в точку дотику, так, до дотичної до кола, завжди перпендикулярний до дотичної, а значить весь кут 90, відомий 20, тоді залишається на цей 70. Трикутник АМБ рівнобедрений, оскільки відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні, значить і даний кут АБМ теж 70, тоді на цей залишається 40, бо сума кутів трикутника завжди дорівнює 180 градусів. Ось і все.